Незабаром в усі домівки завітає Новий рік з радісними вітаннями, подарунками і яскраво прикрашеними ялинками. Але слід не забувати про безпеку під час новорічних свят. Пропоную разом поговорити про правила безпеки, щоб свято залишилось для всіх радісним і веселим. Ну який Новий рік без новорічної ялинки? Під час прикрашання ялинки треба бути обережним, оскільки деякі ялинкові іграшки зроблені із тонкого скла. Якщо таку іграшку обронити, вона може розбитися. Тому дітям краще прикрашати ялинку пластиковими, дерев'яними, паперовими іграшками, а скляні залишити дорослим. Якщо кімната чи ялинка прикрашена світловою гірляндою, треба бути обережним та пам'ятати, що це теж джерело небезпеки. Гірлянда повинна висіти так, щоб ніхто не міг її зачепити. До неї не можна торкатися ніякими предметами, щоб не пошкодити. Дітям не можна самостійно вмикати гірлянду. Виходячи з приміщення, нагадайте дорослим, щоб вимкнули її з електромережі. Бенгальські вогники, які вони яскраві, але вони теж небезпечні. Вогники у процесі згорання виділяють шкідливі речовини, тож запалювати їх варто лише на відкритому подвір'ї. Дітям не можна запалювати самостійно, тримати в руці більше одного одночасно. Стояти з ним треба на відстані від інших людей. Не можна бігати із запаленим вогником у руці. Це може спричинити пожежу. Хлопалки – це не зовсім забавки. Необхідно знати правила їх використання. Користуватися хлопалкою можна лише під наглядом дорослих. Під час використання не слід її спрямовувати на себе чи інших. У жодному разі не використовуйте хлопалку поблизу відкритого вогню, свічок, каміну, адже це може спричинити загорання серпантину, то і є її начинкою. Хлопалка – це джерело гучного звуку. Не варто забувати, що гучні звуки можуть налякати тварин. Слід запускати хлопалку подалі від них.
Діти, що треба робити, якщо ви стали свідком загорання? Якщо загорілася гірлянда або ялинка, необхідно повідомити дорослих. Якщо їх немає, треба набрати номер 101. Але я впевнена, з вами нічого поганого не відбудеться, тому що ви знаєте, як поводити себе під час свят. Бажаю вам усього найкращого!